Гостем нашої студії є депутат Львівської обласної ради Олег Ігорович Панькевич. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олеже Ігоровичу, оскільки кожен кандидат у депутати свою передвиборчу платформу будує на конкретних фактах і обіцянках. Оскільки ви вперше даєте інтерв'ю у нашій студії після того, як ви знову стали депутатом Львівської обласної ради, скажіть, чи ви виконали свої обіцянки?
Передусім, дозвольте подякувати всім мешканцям Брідщини, тим, які віддали свої голоси за мене як представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», також за інших наших депутатів на останніх виборах до місцевих рад, тобто за депутатів до Бродівської районної ради, до Бродівської міської ради, за сільських голів, яких ми підтримували. Оскільки перед виборами і ще раніше велася така дуже жорстка
Кампанія.
піар-кампанія проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», все-таки виборці нас підтримали. І звісно, що зараз дуже правильно ви задаєте запитання, чи ми виправдовуємо ті сподівання, які дали нам виборці, зокрема і Бродівського району.
Ви.
Думаю, що ті, хто слідкує за сесіями Львівської обласної ради, а сесія транслюється у прямих ефірах, ці люди не можуть не відзначити, ну, по-перше, активність нашої фракції, а я є уповноваженим від фракції Всеукраїнської об'єднаної «Свободи» в Львівській обласній раді, тому можу відповідати також і за інших депутатів нашої фракції. Тобто депутати, крім того, що є активними на сесії, також є достатньо дисциплінованими, тобто відвідують інші органи сесії, тобто працюють у комісіях обласної ради. Ну і таким виявом виконання нашої передвиборчої платформи є те, що в нас є зареєстровано досить багато різних проєктів рішень сесії Львівської обласної ради на сайті обласної ради. І звісно, що сайт є відкритим і можна проаналізувати і порівняти, як працює наша фракція, як працюють інші фракції, які сьогодні присутні у Львівській обласній раді. Ну, якщо вже говорити про таку дуже вже конкретну справу, то от на останній сесії обласної ради була підтримана моя пропозиція, я вважаю, ця тема є дуже актуальною, щодо недопустимості необґрунтованих скорочень працівників бюджетної сфери, зокрема сфери освіти, культури, охорони здоров'я.
Конкретику.
А ви розумієте, що зараз це є одне з таких дуже важливих питань. Це питання хвилює також і мешканців Брідщини.
Актуальність цієї теми підсилюється і тим, що сьогодні триває так звана реформа, її можуть називати децентралізацією, реформа об'єднання територіальних громад, в результаті якої можуть бути такі негативи: скорочення бюджетних установ, скорочення бюджетників. І я про це дуже голосно говорив під час моїх зустрічей з виборцями. Я казав, що основна історична місія цієї обласної ради і місцевих рад буде те, щоб, от, щоб ця реформа не наробила лиха, чергового лиха, ну, на Львівщині.
Оскільки ви заговорили про ініціативи, то скажіть про ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді.
Є декілька таких тем, які сьогодні хвилюють мешканців Львівщини, не тільки Львівщини. І звісно, що наша фракція, коли ми готуємось до сесій, ми змушені реагувати на певні такі виклики.
Дзвіночок.
Зокрема, ми, ми зараз згадали питання децентралізації, так зване. Так, я чому кажу так зване, оскільки ця тема, впровадження цієї теми, ми, ми не можемо погодитись, як воно відбувається. Тобто, от нещодавно до Львівської обласної державної адміністрації запрошували чи викликали голів сільських голів Бродівського району. Ну і те, що я знаю про цю зустріч, ну, мені не все там подобається. Тобто, сьогодні замість того, щоб держава передавала повноваження на місця, замість того, щоб зрештою вести роз'яснювальну роботу, сільських голів дуже часто просто залякують. Мовляв, ми вам не дамо заробітних плат, якщо ви все не об'єднаєте.
Поки ви не зробите.
Звісно, що, що це є кричущі речі і на це треба реагувати. Я думаю, що це буде також одна з наших майбутніх ініціатив. Вже, можливо, і дуже швидко ми підготуємо такий проєкт рішення, щоб оцю тему, інформацію про те, як цей процес відбувається на Львівщині, ми також заслухали у стінах Львівської обласної ради. Ну і, звісно, що не допускати таких негативів, про які я згадував. Ну, дуже актуальною стала тема використання надр, тобто лісових ресурсів, використання і незаконне використання гравію, піску. Це є повноваження обласної ради. Зокрема, ми маємо здійснювати також і контролюючу функцію, і наша фракція зареєструвала проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії з питань перевірки фактів незаконних виробок лісу, які є на Львівщині. Про це дуже часто говориться в засобах масової інформації. І, звісно, що депутати обласної ради теж мають здійснювати від імені громади Львівщини свою контролюючу функцію. Ну, нещодавно ми е, теж е, зареєстрували проект рішення про е, створення тимчасової контрольної комісії щодо незаконного видобутку гравію. Та ситуація відбулася у Самбірському районі. Для того, щоб ми собі уявляли масштаби, десятки величезних вантажних машин без жодних дозволів набирали гравій з гірської річки. Тобто цей, цей факт, повідомив про цей факт депутат Львівської обласної ради від нашої фракції Михайло Ковалів. Він звернувся, звісно, до правоохоронних органів, але те, як, яка є сьогодні реакція правоохоронних органів, те, що раніше ніхто таких речей просто не бачив, свідчить про те, що дуже часто е, такі речі, великі крадіжки, величезні крадіжки здійснюються просто під прикриттям тих, хто має боротися з подібними явищами. І перший е, проект рішення про ліси, і другий проект рішення про, про створення комісії е, про гравій, про крадіжки гравію. На жаль, поки що ну, не, не є поставлений на голосування, а коли ставився на голосування, не набирав необхідної кількості голосів. Але цього разу сподіваємося, що він вже буде проєктом, вже стане предметом розгляду сесії обласної ради, яка відбудеться тридцять першого травня.
Заново.
Ну і голосування депутатів за подібні проекти рішення, я думаю, що є дуже яскравим свідченням. Чи депутати представляють справді виборців, які їх обирають, чи якісь інші інтереси інших людей, які сьогодні просто на нашому спільному народному добрі хочуть наживати свої статки.
Чи свої інтереси?
І, на жаль, про це теж треба говорити і говорити голосно. Я вважаю, що це теж чи не найосновніша сьогодні функція фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – повідомляти громаді про такі речі, не миритися з такими фактами, навіть якщо нам інколи бракує голосів за те, щоб наші проекти ставали рішеннями Львівської обласної ради.
Оскільки ми вже зачепили цю тему, скажіть, будь ласка, про цю проблему, яка створилась з мисливським підприємством Надбужжя.
Мисливське підприємство «Надбужжя» має безпосередній стосунок до Бродівського району. Діяльність цього підприємства поширюється, зокрема, на території Голубицької, Пеняківської сільських рад. Також це підприємство працює у Золочівському районі. Це величезне підприємство, яке займає понад сімнадцять тисяч гектарів лісів. І за повідомленням керівника департаменту лісового мисливського господарства пана Анатолія Дейнеки на сесії, ну, як він висловився, воно є найбільш, одне, одне з найбільш успішних в Україні.
Потужно.
Ну, це тема успішності, звісно, що є дуже відносною. Мешканці сільських рад, на території яких діє це підприємство, неодноразово скаржилися на таку успішну діяльність підприємства. Зокрема, відомою проблемою є проблема знищення посівів на території цих сільських рад дикими тваринами. І проблема не тільки є в цьому, в цій шкоді, яка є завдана, а, а головне в тому, що ця шкода ніяк не компенсовувалася до того часу власниками цього успішного підприємства.
Регіоні.
І це, ця успішна діяльність не приносила жодної користі, ну, фактично, тим мешканцям, які проживають на цих територіях. Тобто сільська рада не отримувала надходжень до бюджету, держава не, не, теж не отримувала надходжень е, з бюджету, з оренди цих величезної кількості лісових територій. Тобто це питання теж потребує серйозного врегулювання на, також на законодавчому рівні, але ми розуміємо, що сесія обласної ради, яка зараз мала продовжити термін оренди цих лісових угідь, мисливських угідь, вона має врахувати ці питання. І ми маємо керуватися у наших рішеннях справді позицією громади, громади Львівщини, зокрема цих людей, які проживають на цих територіях. Я е, знаю, що це підприємство діє ще з е, там, початку двохтисячних років, і ми мали дуже багато скарг, які не були належно навіть розглянуті ані представниками державних органів, вони казали, що там, мовляв, свині є державними, так, і не має підприємство компенсовувати за завдані збитки, ну і таке інше, тобто там ссилалися на відсутність механізмів такої компенсації. Але зараз депутати після завершення терміну відповідної оренди отримали, ну, можливість вплинути на цю ситуацію. І ми, зокрема, наша фракція зараз подали проєкт рішення про те, що подібні угіддя, мисливські угіддя, мали б надаватися шляхом конкурсу різним мисливським господарствам. Тобто У конкурсних умовах от такі речі, про які я згадував, як компенсація громадам, як укладення договорів про страхування за компенсацію збитків, мали бути чітко зафіксовані з тим, щоб згарантувати також і права територіальних громад. Ну, звісно, такі речі, як надходження певних прибутків до бюджетів місцевих рад, які того дуже і дуже потребують.
Олеже Ігоровичу, оскільки нещодавно обговорював бурхливо у Львівській обласній раді затвердження переліку комунальних підприємств на продаж, яка подальша доля цих буде підприємств?
Йдеться про продаж, про затвердження переліку об'єктів, які підлягають приватизації у дві тисячі шістнадцятому році.
У шістнадцятому році.
Особливістю цього скликання і цього проекту рішення, який був поданий депутатам, стало те, що цей, ця кількість об'єктів, які підлягають приватизації у дві тисячі шістнадцятому році, є набагато більшою від е, цієї кількості, яка була в попередній рік і в попередні роки взагалі. Тобто об'єктів є дуже багато. І це, звичайно, перше питання, яке ми, депутати обласної ради, представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ставили ініціатором цього питання і на яке ми ще не отримали відповіді. Тобто, чи потрібно продавати, приватизовувати таку велику кількість підприємств, перепрошую, об'єктів.
Таку кількість об'єктів.
Тобто це є приміщення, які є не тільки у місті Львові, це є приміщення, які є у районах Львівської області. І принциповою позицією нашої фракції, яку ми зараз теж оформимо у відповідний проект рішення, буде те, що якщо об'єкти розташовані на території певних громад, чи то сільських рад, чи то міських рад, ну, можливо, і районних рад, ну, скажімо, як органу, який відображає спільні інтереси сільських громад, так, ми маємо почути позицію сільської ради. Тобто ми вважаємо, що якщо сьогодні продається приміщення, а таких є багато, наприклад, колишніх аптек, приміщення, які, аптеки, які зараз не функціонують, то, можливо, сільська рада чи міська рада могла би, чи, можливо, місцева влада, адміністрація могла би запропонувати на цій території інший спосіб використання цього об'єкту, як просто приватизація, продаж об'єкту. Ну, наприклад, у е, е, місті Бродах на вулиці Гончарській Є теж аптека, обласна комунальна аптека, другий поверх цієї аптеки на одній з таких сесій, але декілька років тому, до речі, за моєю пропозицією, був не приватизований, як це хотіли зробити відповідно до проекту рішення, а був переданий для районної лікарні для створення жіночої консультації. Ну, минуло декілька років, і зараз з'явилася надія, що цей об'єкт буде реконструйовано, поремонтовано за рахунок Фонду державного регіонального розвитку, і там буде відповідно приміщення, яке зможе використовуватися з усіма. В іншому випадку цей, цей об'єкт вже давно міг бути проданий, приватизований і, як завжди, невідомо, яка ефективність від цих коштів. І це теж ще одне питання до цієї теми. За яку суму продаються об'єкти? Чи ця сума відповідає ринковій ціні? Насправді питань є дуже багато, і мешканці Львівщини мають мати відповіді на ці питання, які пов'язані з майном не обласної ради, а майном усієї громади. Тому я запропонував голові обласної ради звернутися від імені обласної ради до районних і сільських рад, на території яких є такі об'єкти, і тільки після такої відповіді ми можемо приймати рішення щодо тих чи інших приміщень. Крім того, є, наприклад, приміщення з'явилося, ну, чого раніше, до речі, і не було ніколи в жодному скликанні обласної ради, які належать лікарням. От приміщення лікарень вже почали продавати, це є кричущі факти, кричущі речі, на які ми ніколи не погодимося. На е, території міста Львова тобто, є чотири адреси у вказаному переліку, які е, об'єкти, які відносились раніше до цілісного майнового комплексу, наприклад, е, клінічної лікарні, так? Обласної лікарні. І сьогодні цей об'єкт з'являється в переліку для приватизації. Невідомо яким чином він був виокремлений з цілісного майнового комплексу. Ми з цього приводу будемо теж давати відповідні звернення, хочемо з'ясувати усі питання, щоб ну, виключити поняття корупційної складової, ну, в такому важливому майновому питанні. І дуже добре, що це питання не було просто тихесенько проголосовано, як цього, очевидно, дехто хотів, а дійсно набрало достатньо такого жвавого резонансу.
Увагу. Оскільки ми вже зачепили медичну тему, то скажіть, чи буде фінансування амбулаторій і ФАПів на Бродівщині?
Ми говоримо теж про, про важливу, дуже важливу проблему, яку Я особисто і наша фракція у комісії, профільній комісії обласної ради, яка займається темою медицини, також я, як член бюджетної комісії, озвучували на комісіях, а також на сесії Львівської обласної ради, і за цю тему ми теж не будемо забувати. Проблема є надзвичайно важлива. Фельдшерсько-акушерські пункти Бродівщини, сімейні амбулаторії є сьогодні фактично без належних медикаментів, без належної матеріальної бази, матеріально-технічної бази.
Технічної бази.
І, звісно, що обласний бюджет, обласна рада не має цю тему просто перекладати на плечі місцевих бюджетів, які для цього не мають у себе жодних ресурсів. І, на жаль, моя пропозиція про те, щоб запровадити програму надання необхідних, необхідного пакету так званого ліків, принаймні для надання першої медичної допомоги, ну, не набрала ще сьогодні необхідної кількості голосів, принаймні коли ми розглядали тему прийняття обласного бюджету. Зрештою, це була одна з причин, чому я особисто і наша фракція не голосувала за цей бюджет.
То скажіть, двадцять п'ята річниця з Дня Незалежності України, можливо, буде якийсь цикл програм, ініційований вашою фракцією або вашим Всеукраїнським об'єднанням «Свобода»?
Ми маємо справді цього року ювілейний рік, двадцять п'яту річницю незалежності України. Ми маємо аналізувати фактично всі ці роки української державності. Звісно, що це є час, коли особливо потрібно робити висновки, час, коли потрібно вшановувати тих людей, які доклалися до цієї незалежності, в першу чергу борців за незалежність України двадцятого століття, новітніх героїв України, що є дуже важливо, героїв вже сучасної україно-російської війни. Тобто ми маємо віддати шану і, власне, зробити висновки. Зробити висновки, що ця держава, яку ми маємо, ну, вона нам не просто подарована, це, це є, це є результат боротьби багатьох поколінь. І другий, напевно, висновок, що ця боротьба за українську державу, вона і сьогодні продовжується. І залежить і від депутатів різного рівня, і також від нас усіх українців. Ми запрошуємо у Бродівському районі, ми розпочали таку акцію «Пам'ятаємо героїв», яка от перш, перш, перша подія буде у селі Конюшків. Саме сьогодні у неділю там будуть відкривати пам'ятник усім, хто загинув у Другу світову війну. Але от цій, цій темі потрібно також двадцять п'яту річницю незалежності віддати належну увагу, і ми думаємо заїхати до багатьох тих сіл, місць у Бродівському районі, у Львівській області і в Україні. Це ініціатива нашої політичної сили, де ми колись будували пам'ятники, де ми, де ми відновлювали пам'ятники, і запрошувати обов'язково ветеранів, які залишилися, і ну, це можливість оцінити, власне, оцінити їхній вклад і задуматись над тим, яке буде наше майбутнє. Сьогодні також ми маємо День героїв. Ця тема, тема історичної пам'яті, національної пам'яті, вона є дуже важливою для мене. І в тому числі у моїй політичній діяльності, громадсько-політичній діяльності. І дійсно сьогодні в цей день ми, ми бачимо от те, що було не вирішено попередніми поколіннями, ми маємо сьогодні продовжувати, звичайно, їхню справу для того, щоб ну, у майбутньому ми не мали таких, таких проблем. І зовнішніх проблем, яких ми маємо сьогодні, так само і проблем, які дуже багато залежать від того, якою є всередині наша держава, внутрішніх питань, ну, про які сьогодні ми частково також згадували.
Олеже Ігоровичу, дякую вам за цікаву і конструктивну розмову і сподіваємось, що ви станете частим гостем у нашій студії.
Дякую.